Мінфін залишить студентів без стипендії. На наступний рік у бюджеті кошти передбачені тільки для учнів та студентів-сиріт, інвалідів, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей із малозабезпечених сімей, а також аспірантам та докторантам. Якщо рекомендації Мінфіну будуть враховані, уже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року багато спудеїв залишаться без грошей. Нагадаємо, на сьогодні щомісячна стипендія становить вісімсот тридцять гривень. Крім того, у планах Мінфіну перевести навчання в магістратурі на контракт. Українці купуватимуть валюту без паспортів. З десятого серпня діє норма, яка скасовує вимогу пред'явити паспорт при обміні валюти. Нове правило ен бе у поширюється на обмін валюти сумою понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Проведенні валютообмінних операцій на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті паспортні дані надавати не потрібно. Тобто, в принципі, якщо фізична особа буде продавати чи купувати валюту на дану суму, то без ідентифікації відбувається.
Водночас тимчасове обмеження на купівлю валюти продовжено. За день людина може придбати доларів на суму не більше дванадцяти тисяч гривень.
Дане нововведення, воно якраз направлено на те, щоб фізичні особи мали менше перешкод при продажу валюти, тобто при здачі іноземної валюти до банків. І вже з початку року фізичні особи здали близько двох міль-, на два мільярди доларів валюти більше, ніж придбали. Тобто ми бачимо, що в принципі порівняно там з чотирнадцятим, першої половини п'ятнадцятого років, коли фізичні особи купували валюту, зараз зворотня тенденція, коли фізичні особи навпаки здають валюту.
Своє рішення про спрощення операцій з валютою в ен бе у пояснюють тим, що довгий час населення продає банкам більше валюти, ніж купує. Таким чином ситуація стабілізувалася. Вживані авто з-за кордону можуть стати дешевшими на двадцять п'ять-тридцять відсотків. З першого серпня в Україні набув чинності закон, який зменшує акцизи на ввіз старих автомобілів. Імпортувати можна не молодші дві тисячі десятого року випуску.
Норма цього закону поширюється у разі, якщо вживане авто ввозиться на територію України не більше одного разу на рік. В інших випадках знижені ставки акцизного податку не застосовуються. Не застосовуються, якщо легкові автомобілі мають походження або ввозяться з країни, визнаної державою-окупантом або ж державою-агресором по відношенню до України.
Проте більшість експертів усе ж налаштовані скептично. При покупці авто, крім його вартості, треба сплатити дев'ять відсотків мита, двадцять відсотків пе де ве від вартості і чотири-п'ять відсотків від вартості до пенсійного фонду при реєстрації машини. Якщо не поручати цю справу перекупникам, то доведеться витратитися на поїздку за кордон.
Обычный автолюбитель не знает огромного количества законодательных нюансов, как данную сделку оформить э, правильно, какие документы нужно проверить. Если все это вместе сложить, то в итоге э, никакой экономии вы не получите, потому что все эти расходы и будут составлять э, примерно размер того акциза, а, который был раньше, то есть около двух тысяч долларов.
Крім того, купити вживане авто з рук у Європі непросто. Замість власника машини справу доведеться мати з перепродувачами. А тут вірогідність шахрайства надвисока. Тож експерти радять двічі подумати і не нехтувати вітчизняним ринком вживаних автомобілів.